Великий Івано-Франківськ. Розробники збільшують межі міста. До генплану вносять прилеглі до обласного центру села. За словами головного архітектора, ці села вже давно тісно взаємопов'язані з Івано-Франківськом.
Вони зв'язані не тільки планувально, вони зв'язані і, скажімо, людським ресурсом, тому що багато людей працюють, живуть в селах, працюють в місті і навпаки. Тому це якраз та територія, яка вже залучена до розвитку міста, і важливо було її втримати і далі надати їй розвиток.
У розробці генерального плану брали участь представники Львівського державного інституту проектування міст. Вони вважають, що необхідно приєднати й інші села, що створить межі об'їзної для міста.
Це є транспортні зв'язки, які ми використовуємо існуючі, і ще пропонуємо додаткові проєктні магістральні дороги, які проходять за межами населених пунктів, тому що наразі вони проходять через населений пункт, транспортні, вони не можуть проходити. Ми даємо перспективний розвиток магістральної мережі, і в такому великому кільці формується великий Івано-Франківськ.
Що стосується транспортної розв'язки, то місто децентралізують, тобто основні навантаження перенесуть на околиці. Центральний вокзал планують дещо змістити і збудувати ще додаткові автостанції. Крім того, передбачено будівництво додаткових автомостів.
Тому генеральним планом передбачається будівництво ще додаткових трьох мостів через річку, відповідно, з півночі, для зв'язку житлових утворень без пропуску транзитного транспорту і ще один практично для руху транзитного транспорту.
Для розвантаження центральної частини міста планують збудувати багатоповерхові автостоянки та гаражі.
Є передбачено на основних під'їздах до центру міста території, які мають бути використані під багатоповерхові паркінги, просто під паркінги, для того, щоб можна було відрізати основний транспорт, який є, скажімо, зараз створює величезні проблеми в центральній частині міста.
Гаражі передбачаються типу підземні, напівпідземні і багатоповерхові в усіх житлових утвореннях, як наближених до центру, так і віддалених від них. Гаражі всі ми старалися розмістити так, щоб вони були в межах пішохідної доступності до багатоповерхової забудови. Ну і крім того, для мешканців малоповерхової забудови зберігання передбачається на присадибних ділянках.
Архітектори пропонують винести за межі генплану міста туберкульозний, психіатричний та онкодиспансери, а також геріатричний пансіонат. Причиною є те, що згідно санітарних норм вони не можуть розміщуватися у житловій зоні. А от аеропорт буде в межах міста. Нагадаємо, що це був тільки попередньо відкоригований генеральний план. Пропозиції до проекту можуть вносити і жителі Івано-Франківська. Подавати заявки можна у департамент містобудування та архітектури до 23 лютого. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.